Президент України дав інтерв'ю американському телеканалу C N N. Зокрема, Володимир Зеленський сказав, що енергетична інфраструктура України знищена на вісімдесят відсотків. Тільки за останній місяць літаки Російської Федерації випустили по сходу України близько чотирьох тисяч кабів. Україна все ще відчуває нестачу озброєння. Наразі потрібно оснастити чотирнадцять бригад. Снарядний голод так само актуальний. Президент сказав, що росіяни використовували дванадцять снарядів у той час, коли Україна – один. Володимир Зеленський також зауважив, що Путіну не потрібне закінчення війни, бо він боїться реакції росіян. Ну а тим часом Дональд Трамп знову пообіцяв врегулювати війну в Україні у разі свого переобрання, заявивши, що це треба зробити, цитую, з допомогою сили і мудрості. Кінець цитати. Він знову наголосив, що добре знає як Путіна, так і Зеленського, і вважає, що конфлікт потрібно завершити, і знає, як це зробити. Все це кандидат у президенти С Ш А сказав у короткому зверненні до учасників двадцятої щорічної зустрічі ЄС Ялтинської європейської стратегії. Трамп укотре повторив, що якби був президентом, війна Росії проти України не почалася би. Водночас він зазначив, що майбутні вибори в Сполучених Штатах, які відбудуться через п'ятдесят три дні, можуть вплинути на ситуацію з війною. Ну і нагадаємо, що на початку місяця Дональд Трамп заявив, що операція України у Курській області загрожує початком Третьої світової війни. Це він сказав, виступаючи перед Асоціацією Національної гвардії Сполучених Штатів у Детройті. Трамп знову стверджував, що він єдиний, хто може закінчити війну між Росією та Україною. А конфлікт між Києвом та Москвою закінчиться ще до того, як він увійде до Овального кабінету.